Крапельний полив малини добривами YARA. Ось такі три добрива, які нам необхідні для того, щоб підживити вашу рослинку в крапельний полив. Але обов'язково, просто дуже рекомендую, перед тим, як вносити добриво в крапельний полив, березень місяць рекомендую внести YARA Міла комплекс 150 кг на гектар ґрунтово, можна по рядочку, можна під кущик малинки. Ось тому свою програмку фертигації я все-таки розпочала з ґрунтового внесення YARA Міла комплекс 150 кг на гектар. Далі, коли вже температура повітря прогрілася і температура ґрунту прогрілася, крапельний полив приблизно з 1 травня ми починаємо вносити водорозчинні добрива. Це в нас YARA Terra Кальциніт. Ось так добриво виглядає, білосніжні гранулки, дуже гарно розчиняється, 8 кг на гектар в тиждень. Період вегетації орієнтовно в нас 6-7 тижнів, тобто по 8 кг нам потрібно внести 6 разів буде кальциніту. Також кристалон 19-6-20. Ось так виглядає. Дуже гарно розчиняється при температурі води від плюс 10 градусів. Кристалону в тиждень нам потрібно давати 12 кг. В період цвітіння і збирання врожаю нам потрібно для малинки дати більше калію. Тому вносимо кальциніт, вже трішки збільшуємо норму, це буде 12 кг на гектар в тиждень. І вносимо калійний червоний кристалон 12, 12, 36. Ось так виглядає добриво. Цього кристалону потрібно 25 кг на гектар в тиждень. Вносити потрібно від 6 до 7 тижнів. І закінчення збирання врожаю, і після плодоношення обов'язково вносимо кристалон 12, 12, 36 в нормі 7 кг на гектар в тиждень. Ваші рослинки відплодоносили, і їм потрібно набратися сил для майбутнього врожаю. Тому гарних врожаїв вам малинки і гарних ринків збуту.